Вітаю всіх, шановне панство! Ми з вами знову на каналі Гідне життя і з вами я, пані Тетяна. Сьогоднішня наша тема звучить так: «Сказав, зроби». Ця фраза має продовження «Сказав, зроби, почав, закінчуй». І ця фраза має місце бути обов'язково в житті кожної шляхетної людини, і я скажу чому. Ми з вами підозрюємо, що люди, які народилися і виросли колись давно в аристократичних родинах, вони, як казали в народі, щось знають. Звичайні в лапках люди завжди підозрювали, що члени аристократичних родин знають про це життя, про секрети цього життя, про секрети улаштування життєвих законів трішки більше, ніж оцей самий в лапках звичайний люд. І це так і є, це правда. Людина шляхетна, людина, яка отримувала певні знання, крім класичної освіти, діткам з народження розказували, як улаштовані закони цього самого нашого життя. І один такий закон, він, можна навіть сказати, метафізичний закон. Він говорить нам про те, що наш простір формується біля нас в залежності від сили наших намірів. І візьмемо, до прикладу, таку ситуацію. Ми з вами маємо сад. І ось ми в нашому саду в певному місці вирішили зробити клумбу спеціально, скажімо, для гортензій. Я їх дуже люблю. Тому в моєму випадку це гортензії. І ось ми виділили певну ділянку на нашому дворі, в нашому саду для гортензій. І ось тут ми вже плануємо садити ці гортензії, але нам щось вночі приснилося з учора на сьогодні, і тут ми вже хочемо садити не гортензії, а чорнобривці.
А потім нам ще щось приснилося, або змінилися обставини, або ми щось побачили і прочитали, і ми вже ці чорнобривці замість гортензій хочемо садити не на цьому місці, а клумбу будемо розбивати зовсім в іншому місці. А потім до нас приїхав наш добрий друг, який мандрував планетою, і він приїхав з Японії, і тепер він розказує, що сади потрібно будувати зовсім за іншими принципами, і ми ось так, наслухавшись і перейнявшися новими цікавими ідеями, вже зовсім по-іншому починаємо планувати свій сад. І я вам скажу, що врешті може так статися, що наш сад взагалі залишиться без клумб. А чому так відбувається? А відбувається це так, тому що простір чує наші наміри, наші побажання. І він починає формувати, підтягувати обставини життєві так, як би нам хотілося, як ми запланували. Потім ми міняємо свою думку, свій намір, ми починаємо щось робити, не закінчуємо, і простір підлаштовується під наш новий намір. Потім він підлаштовується під ще якийсь намір, а потім йому просто набридає підлаштовуватися. І ми можемо помітити, що у дитини, коли вона маленька, в неї все виходить. Все, що вона задумала, в неї виходить. Трішки старшою дитина стає, вона починає дослуховуватися до думок дуже багатьох сторонніх людей, і в неї трішки менше починає виходити. Чим старшою людина стає і чим більше вона втрачає внаслідок впливу сторонніх факторів, втрачає впевненість в собі, і оця сила наміру, вона розсіюється, і так обставини перестають складатися так, як вона хоче. Тобто сила її наміру, вона з часом слабне. І тому події перестають складатися сприятливим чином для людини. Так от, секрет шляхетної людини в тому, що вона чітко, твердо, залізобетонно знає, що якщо проведений аналіз, зважені всі за і проти, і ухвалене рішення, і сформований намір, то ми дію свою розпочинаємо І ті сили, які охороняють нас, які нас підтримують, вони допомагають нам реалізувати наш план. І ми не підводимо ці сили, ми з ними співпрацюємо разом. І тому в нашому житті все виходить так, як ми спланували. Бо ми тримаємо наші рішення, ми тримаємо наше слово, і ми, розпочавши, закінчуємо. Ми не хвилюємо пустими словами, обіцянками і намірами простір навколо себе. От такий, насправді, дуже важливий для життя секрет шляхетної людини. Користуйтеся, будь ласка, на благо. Я вам дякую за те, що ви зі мною. Я вам буду вдячна за підписку і за те, що ви зайдете в опис до цього відео і прочитаєте. Побачимось в нових відео. На все добре.